Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я буду знімати розбор на шістдесят п'яту серію. Починаємо. Так, я вам маю підближу. Включаю. Так, він. Чому він не убив камерамен? Ми бачимо, що учений тут і Джимен. Дальше. Камерамен і спікермен. Ви знали, друзі, що є чотири копії Джимена, клон. Я вам близько до кінця ролика розкажу все про Джимена. Видите, в нього тут є очі, бачите? Він стріляє там очим, а в п'ятдесят сьомій він не стріляв, значить, це копія. І видите, тут малі лазери. А настоящого Джимена на великий лазер, не, не в того білого, який ми виділи, а другий. Я вам зараз все покажу. Так. Бачите, кров іде. Видите, якась електрика йде. Електрика. Дивіться, це був не Джимен. Вот. Це був тот шкібіді туалет із пілу, який пилив ТВ-мену Титану е, колонки. І я зараз вам перемотаю на тот момент. Все, дивіться акуратно. Дуже внимательно. Дивіться, вот, ви бачите? І це, значить, копія Джимена. Це не нас... був не настоящий Джимен. І коли його хотіли вбити, то був. Дивіться, які в нього лазери. Вот, а там були малі. Ви бачите? І от тот був Джимен не настоящий, то був тот. Ну і я тепер вам покажу першого Джимена і ті Джимени, які ся подозрівають. Ой.
Ой, пробачте. Бачили того? Ну я вам. Ба... Виділи? Тот е, був теж Джимен. І ви колись е, піддивитеся і далі я вам іду показувати другу. Це в другій серії. Вот ще два Джимена. І третій, і четвертий Джимен у ресторані. І я, я зараз вам покажу всіх ко- е, клону Джимену. І перший буде не клон. Включаю. Дивіться. Ні, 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 цяча. Включаю. Я вам ще приближу. Це поки що не це. Во, дивіться, там з краю. То була четвертий Джимен. І я вам іду показувати на це настоящий Джимен. Тепер я показую три копії. Це його майже, наверно, третя або друга копія. І от та, яка була в началі ролик Джимен, то четверта, третя копія. А, а це може перша або друга, йду ще іскати. Е, то був Джимен, перша клон, тот, е, який був у перш, у началі ролика, тот був третій клон, а от це другий клон. Я зараз розкажу про шістдесяту серію, кого хотіли вбити. Ці шкібіді туалети хотіли вбити того, хто відрубав ТВМенові титанові колонки. Вот, дивіться, у нього маленькі лазери. І на цьому. До побачення. Пока-пока-пока.